Міжнародний день студентського спорту відзначили у Києві. На базі коледжу імені Піддубного відбулися змагання за участю декількох тисяч студентів. Як усе було, бачила наша кореспондентка Діана Тригуб. Дивимося далі.
Майже триста закладів вищої освіти України долучилися до відзначення Міжнародного дня студентського спорту. Молоді атлети збиралися на стадіонах, майданчиках і спортивних залах в різних регіонах країни. Центральною локацією став Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного у Києві. Кілька тисяч студентів, учнів та викладачів взяли участь у забігу «Студентська миля», а також у масовій руханці. Наш студентський спорт рухається вперед, зазначили організатори.
Ми проводимо протягом року серед учнів і студентів в середньому двісті заходів в місяць. Це на всій території України. Я скажу, що ми залучаємо від півтора до двох мільйонів учнів і студентів до рухової активності та спорту. І наша мета, щоб у, у, такі, у таке свято, Міжнародний день студентського спорту та інші спортивно-масові заходи, коли ми, коли відбуваються, щоб там брали участь всі університети. Ми рухаємося вперед.
У цей день на території коледжу можна було спробувати зіграти у бадмінтон, хокей, футбол, подолати смугу перешкод, а ще подивитися за показовими виступами професіоналів у веслуванні, богатирському багатоборстві та інших видах спорту. На Кубок сили у рамках Міжнародного дня студентського спорту завітав іноземець з Румунії Роберт Топричанов.
This is a very nice competition for me.
Це дуже класні змагання зі стронгмену, які я люблю. Тут в Україні прекрасні люди. Радий тут бути.
People is very good.
Сьогодні солідна конкуренція. Приїхав Роберт із Румунії. Я з ним, з ним виступав дві неділі тому у Литві. Він тоді мене обійшов, а зараз я намагаюся обійти його.
І нашому Роману це вдалося. За підсумками шести вправ він випередив суперника з Румунії, але наші студенти протягом року здобували перемоги не тільки вдома, але й в різних куточках світу.